Добрий день. Сьогодні на огляді у нас модернізований мангал з буржуйкою. Чого коснулась модернізація, це збільшена поверхня. У нас 80 см тепер під шампури на 14 штук. У нас є на вибір чавунна решітка або з нержавійки. Казан у нас збільшений діаметр посадочний. На даному відео це 8-літровий казан. Також сюди стає 12-літровий казан. Отака у нас підсилена кришка, повністю по периметру підсилена шинкою, зверху в трьох місцях як сундук, бокові металеві решітки, вони легко знімаються, також вони легко ставляться. Виконані вони в одному дизайні з дровницею, от такими квадратиками, що дає йому візуально гарний вигляд. Це у нас решітка з нержавійки, виготовлена вона з харчової сталі. Вона легко їздить вздовж поверхні мангала, так само, як і чавунна решітка. Такий вигляд має варильна поверхня. Значить, у нас повноцінне піддувало, кочерга не буде цеплятися, нема ніякої ступеньки, можна легко чистити піддувало. Встановлені колісники з 10 квадрата. Ззаді вихід труби під 110 димоход, 110 труба. Також передбачена можливість завантаження дров через таку з'ємну стінку буржуйки, можливо, вертикальна загрузка дров. Мангал виконано повністю зі сталі 4 мм. Загальна довжина без урахування оцих бокових металевих решіток столиків 1150 мм. Ширина мангала 355, тому що решітки у нас що чавунна, що з нержавійки йдуть шириною 350. Цього більше, ніж достатньо. Мангал повністю усилений елементами ребрами жорсткості. Це не елементи декорації, в першу чергу це дає жорсткість конструкції. По кутам стоять кутники, і всередині приварені направляючі, і тут стоїть у нас підсилювач, і тут направляюча. Тому жорсткість у нього дуже велика. Служить він буде не менше 10-15 років, так це точно. Тобто мангал на 14 шампурів з пічкою під казан 8-12 8-12. В запакованому вигляді виглядає приблизно отак. Отака коробочка до вас приїжджає на почту. Вартість доставки 500-600 гривень. Також така кришка у нас сковорідка. Дякую за увагу.